Поліція Києва розпочала кримінальне провадження за фактом смертельної дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася сьогодні вранці на вулиці Академіка Заболотного. На місце події виїжджали слідчі з розслідування Д Т П главку поліції, патрульні поліцейські та медики. Попередньо встановлено, що тридцятивосьмирічний водій автобуса «Mercedes-Benz» скоїв наїзд на автомобілі «Нива» та «Mitsubishi», які зупинилися, аби полагодити один з автомобілів, що зламався під час руху. У результаті аварії пасажир автомобіля «Нива» загинув на місці події. Водії автобуса й двох інших автівок та пасажир «Mitsubishi» отримали тяжкі травми. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили смерть потерпілого. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.
Так, а от, власне, зараз я перебуваю на місці, куди заїхав автобус. Що вилетіло, вилетіло аж дерево. Збив по дорозі дерево, дивіться. Ще наслідки, таке враження, що він просто їхав куди, куди їхав. І в'їхав неподалік кіоска, хоча, можливо, і в сам кіоск.
Е, Сказали, що вони не виїжджають зараз. Мені треба.
Просто жесть. Розбита машина. Друзі, такий недобрий ранок для столиці в понеділок. Бачимо, просто жахлива аварія сталася на Заболотного, її наслідки. Поліція підтверджує одного загиблого. Це військовий. Бачимо, власне, машину, яка найбільше постраждала у цій аварії. Зараз тут працюють, власне, і військові, і поліція. Це жахливе видовище. Жахливе видовище. Через це величезний затор по вулиці Заболотного.
Я просто його відпускала, це завжди було дуже важко. Те, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися.
Це історія як нагадування кожному з нас, що попри біль і втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть п'ятого листопада о двадцять першій нуль нуль на ютуб-каналі Новини Лайв проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».